Вітаю вас, діти, на уроці математики. Тема уроку – розв'язування нерівностей, дії з іменованими числами, розв'язування задач. Дзвоник кличе нас сідати. Час роботу починати. Дзвоник посміхається, урок наш починається. Почнемо ми урок з гри чаювання, присвячене Міжнародному дню чаю. В яку чашку ми налємо чай, тобто яке число є розв'язком нерівності, це менше п'яти. Чашка з числом три. Яка чашка є розв'язком нерівності, це менше десяти. Це число сім. В яку чашку налємо чай, яке число є розв'язком нерівності, це більше п'яти. Числом десять. В яку чашку налємо чай, якщо нерівність, це менше двадцяти п'яти. Чашку з числом двадцять чотири. Молодці! Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку. Збільш на сімсот кожне число в таблиці та запиши каліграфічно відповіді в порядку збільшення. Перевіримо. І ви записали такі числа в порядку збільшення. Приготуйтесь до математичного диктанту записувати тільки результати. Запиши як одне число суму розрядних доданків триста і двадцять. Тепер суму розрядних доданків шістсот шістдесят шість. Запиши як одне число із суми чисел чотириста і два. Наступне. Запиши число, в якому дві сотні, чотири десятки, дев'ять одиниць. В якому тепер сім сотень, чотири одиниці. Запиши число, в якому дев'ять сотень, шість десятків. Знайди суму чисел двісті вісімдесят вісім і сто. Чому дорівнює одна шоста хвилини? Знайди і запиши, чому дорівнює одна четверта доби. Дізнайся, у скільки разів п'ятдесят чотири більше, ніж число шість. Та запиши. Перевіримо. А у вас такі отримались результати? Молодці! Розв'яжемо рівняння шістсот тридцять дев'ять. Діти, чим цікаві ці три рівняння? В них однакові числа. Отож, натисніть відео на паузу і розв'яжіть самостійно ці рівняння. Давайте перевіримо. У першому рівнянні невідомий від'ємник, і ми знаходимо дію віднімання.
Дорівнює сімнадцяти. У другому рівнянні невідоме зменшуване, позначене буквою Б, знаходимо дію додавання. Б дорівнює дев'яносто п'яти. У третьому рівнянні невідомий перший доданок, позначений буквою Д. Знаходимо дію віднімання і дорівнює сімнадцяти. А також ці рівняння в першому і в третьому рівнянні однакові розв'язки. У завданні шістсот сорок запишемо всі розв'язки нерівності D менше, ніж шість. І це будуть розв'язки D один нуль, D два один, D три два, D чотири три, D п'ять чотири і D шість п'ять. Тобто ця нерівність має шість розв'язків. Розв'яжемо задачу шістсот сорок один. За одну годину один токар виготовляє три деталі, а інший удвічі більше. Скільки годин їм знадобиться, щоб удвох виготовити п'ятдесят чотири деталі? Ця задача на спільну роботу. Коротку мову ми запишемо за допомогою таблиці. Що відомо нам в цій задачі? Що за одну годину один токар виготовляє три деталі, а інший удвічі більше, тобто у два рази більше. Про що запитується в задачі? Скільки годин, тобто нам потрібно дізнатися час роботи, їм знадобиться, щоб удвох виготовити п'ятдесят чотири деталі. Про що ми дізнаємось спочатку? Спочатку ми дізнаємося, скільки виготовляє інший токар за одну годину. Якщо у два рази більше, то ми три помножимо на два. І шість деталей виготовляє за одну годину інший токар. А так як вони виготовляють удвох, то тепер нам потрібно дізнатися, а скільки ж вони за одну годину працюють разом. Тобто нам потрібно до трьох додати шість і дев'ять деталей вони виготовляють за одну годину разом. Якою дією ми тепер дізнаємося, а за скільки ж годин вони виготовлять п'ятдесят чотири деталі? Так, дією ділення. Нам потрібно п'ятдесят чотири поділити на дев'ять, і за шість годин вони виготовлять п'ятдесят чотири деталі. Розв'яжемо наступну задачу шістсот сорок два.
За зміну одна бригада монтерів прокладає один кілометр кабелю, а інша удвічі більше. Скільки кілометрів кабелю прокладуть дві бригади за робочий тиждень, тобто п'ять днів, якщо працюватимуть разом? Ця задача теж на спільну роботу. Що відомо в цій задачі? Що за одну зміну одна бригада монтерів прокладає один кілометр, а інша удвічі більше, тобто теж у два рази більше. Про що запитується в задачі? Що скільки кілометрів кабелю вони прокладуть за робочий тиждень дві бригади, якщо працюватимуть разом. Щоб відповісти на питання задачі, нам спочатку потрібно дізнатися, скільки ж за одну зміну прокладає інша бригада. Якщо у два рази більше, то нам потрібно один помножити на два. І два кілометри за одну зміну прокладе інша бригада. Так як вони працюють разом, то ми теж в наступній дії до одного додамо два і три кілометри вони прокладуть за одну зміну разом. А за п'ять днів скільки кілометрів? Нам потрібно помножити три ми множимо на п'ять і п'ятнадцять кілометрів кабелю прокладуть дві бригади. Діти, чим схожі дві задачі? Попередня про токарів і ця про монтерів. Ті дві задачі схожі, що вони на спільну роботу і схожі першою і другою дією, а відрізняються третьою дією, тому що в першій задачі про токарів нам потрібно було дізнатися, скільки годин дією ділення, а в цій задачі скільки ж всього кілометрів кабелю дією множення. Виконаємо дії з іменованими числами у виразах шістсот сорок три. сорок кілометрів поділити на п'ять буде вісім кілометрів, а сорок гривень поділити на вісім – п'ять гривень. тридцять шість метрів поділити на чотири – дев'ять метрів. У наступному виразі іменоване число тридцять шість дециметрів ми ділимо на дев'ять дециметрів, теж іменоване, то у відповіді не іменоване число чотири. шістдесят хвилин поділити на десять – шість хвилин і вісім годин поділити на чотири – дві години.
Виконуємо геометричне завдання шістсот сорок чотири. Знайди периметр квадрата зі стороною вісім міліметрів. Пригадаємо, що таке периметр? Периметр – це сума довжин всіх сторін. А у периметра всі сторони рівні, тобто вісім міліметрів. Ми можемо додати чотири рази по вісім, а можемо замінити множенням. То ми вісім множимо на чотири і буде тридцять два міліметри периметр квадрата. У домашньому завданні вам потрібно розв'язати задачу шістсот сорок п'ять теж на спільну роботу, якщо працюватимуть разом, і розв'яжете рівняння. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідну чашку до вашої роботи на уроці. Дякую вам за роботу, за увагу. На все добре, діти!